Привіт! З вами компанія Daddy Smoke, і сьогодні ми проведемо огляд та порівняння найпопулярніших газових грилів в Україні Napoleon Freestyle 365 та Broil King BK 310. Логічніше було б порівнювати Napoleon Freestyle 365 з Broil King Crown 310. Але зараз в порівнянні самі стартові моделі, тому на огляді BK 310. Популярні вони головним чином за рахунок ціни та якості. Napoleon коштує близько $800, Broil King 600, але на них бувають акції. Це базові моделі, і більшість починають своє знайомство зі світом газових грилів саме з них. Що ж, почнемо з розпаковки. Прийміть до уваги, при замовленні поштою обирайте вантажне відділення, оскільки об'ємна вага Наполеона складає 65 кг, а Broil King 51 кг. Так, Наполеон дещо більший, тому вага самого грилю складає 53 кг і Broil, відповідно, 30 кг. Хрін його знає, як його собирати, ну, зараз якось придумаємо. В комплекті є інструкція, ви, звісно, можете її відразу викинути, але для того, щоб пришвидшити час зборки, краще все-таки скористатися. Щоб зібрати дані моделі грилю, вам знадобиться орієнтовно 1,5 години. Ну що ж, грилі вже зібрані. Обидва вони мають у нас по три горілки та камери з литого алюмінія. Broil King з литого алюмінія виконав ще й кришку. Взагалі, литий алюміній – це головний аспект при виборі грилю. Він впливає не тільки на довговічність і зовнішній вигляд наших моделей, а також на підтримку температури в камері горіння. Візуально ми бачимо, що габарити у них відрізняються. Broil King має дещо менші компактні габарити, Napoleon більше, ну і відповідно кришка також в нього більше. Відповідно, і потужність також в нього більше. Тут у нас 12 кВт і 6,9 в Broil King. З'ємні полиці є і тут, і тут, але в Broil King вони виконані з полімеру, в Наполеоні, відповідно, металеві, більш такі, ну, скажімо, приємні і Внушає довіру. Термометр Napoleon також більш прогресивний, але в Broil King він також є, це добре. Обидві моделі мають закриті відсіки для зберігання балонів. Виробники заявляють, що максимальний об'єм складає 18 літрів, але, до слова, можна використовувати балони і більшого об'єму завдяки шлангу, який у нас достається ззовні, ми можемо під'єднати будь-який об'єм. Щодо зовнішнього вигляду, почнемо з Broil King. Виглядає він стильно, є колеса, які допоможуть перемістити гриль по всій ділянці, зручна ручка, система запалювання Surelight. Ну, в принципі, він впишеться в будь-який інтер'єр. Якщо брати до уваги Napoleon, він більш такий монолітний. Ручка виконана в іншому стилі, вона не менш зручна, але, як на мене, вона більш гармонійна в загальній картині цього грилю. Щодо внутрішньої організації Napoleon, перш за все, виділю систему запалювання Jetfire, чавунні решітки, які складаються з двох частин, вони тут мають фарфорове покриття Wave, це однозначний плюс. Під решітками ми маємо три захисні емальовані пластини. Щодо горілки, зовні зверху у нас знаходяться отвори, які нагрівають саме ці емальовані пластини. Вони потрібні для того, щоб рівномірно розподіляти температуру по самій камері, ну і відповідно захищати горілки від жиру. Нижче у нас іде жирозбірник, він легко знімається, чиститься, це дуже зручно використання. Внутрішній простір Broil King. Ну, відразу ми бачимо, що тут є додаткова решітка. Ну і також дві чавунні решітки, але виробник не заявляє, що вони мають покриття Wave. Також дві пластини, які захищають наші горілки. Горілки виконані дещо інакше, отвори знаходяться по бокам, і відповідно ми маємо 6 смуг полум'я. Жирозбірник тут також є, він також з'ємний, легко чиститься, плюс до використання. Підіб'ємо підсумки. Napoleon не просто так коштує дорожче, він має більшу камеру. Якщо ми порівняємо навіть пластини, ну, от така різниця в розмірі. Крім того, Napoleon має більш прогресивну систему запалення та термометр, який показує внутрішню температуру. Решітки і там, і там чавунні, тому я не буду їх додавати до переваг. Але щодо плюсів Broil King, перш за все, це те, що є додаткова полиця, і сама кришка виконана з литого алюмінію. Це дозволяє краще тримати температуру всередині камери. Обидві моделі є чудовим варіантом першого газового грилю. Чи варто доплачувати за Napoleon, вирішувати вам. Придбати ці моделі можна на нашому сайті, посилання внизу, або в нашому шоурумі. Тож, друзі, якщо ви любите грилінг так само, як ми, підписуйтесь на наш канал, ми робимо цікавий та пізнавальний контент. До нових зустрічей!
Блін, забув сказати за основну перевагу цього гриля. Napoleon. Моя любов.